Холодно зараз в лісах та в лугах. Холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно й тепло в домі у нас. Доброго ранку! Вітаю я вас! Малята, у нас пора року зима, тому на дворі холодно. А чи знаєте ви, що звірятам та птахам дуже важко самостійно знаходити для себе їжу? Як же можна їм зараз допомогти? Подивіться уважно на картинку та скажіть, що на ній зображено? Так, на ній діти годують птахів біля годівнички. Ось і я сьогодні вирішила навідатися до своєї годівнички. Давайте зробимо це разом. Дітки, подивіться, скільки пташечок прилетіло до моєї годівнички. А давайте їх зараз з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ось подивіться, на годівничці сидить 4 горобчика. Прилетів ще один, і їх стало 5. Давайте поміркуємо, скільки горобчиків було на годівничці. Так, їх було 4. Один прилетів, і стало їх скільки? Вірно, 5. Давайте порахуємо, скільки було на годівничці. Так, 4. Прилетів ще один. Скільки стало? 5, вірно. А ще я до годівнички поклала насіннячко. Діти, скільки насінинок я поклала до годівнички? Так, 4. А горобчиків скільки?
Вірно, їх 5. Що потрібно зробити, щоб насінинок стало теж 5? Вірно, покласти ще одне насінинку. Скільки їх було? Правильно, 4. Одну насінинку поклали, і їх стало скільки? Вірно, 5. У нас 5 горобчиків та 5 насінинок. Кожному горобчику по насінинці. А ось знову подивіться на годівничку. Там сидять різні птахи. Скільки їх на годівничці? Порахуйте. Вірно, їх 4. Прилетіла сорока. І скільки їх стало? Вірно, 5. Малята, чи знаєте ви, що у кожної людини на кожній руці є по 5 пальців? Подивіться на свою ручку. На моїй руці 5 пальців, 5 хватальців, 5 держальців. Щоб стругати, щоб пиляти і щоб брати і дарувати. Їх не важко рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Ось, молодці! Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру. Я знаю 5 назв пташок. Для цього приготуйте ліву ручку. Ми будемо називати пташок, які були на годівничці, і будемо загинати пальці, починаючи з великого. Домовились? Сорока, синичка, ворона, горобчик, снігур. Скільки пташок було на годівничці? Так, 5, як і пальчиків на нашій руці. Ви всі пальчики зігнули? Молодці.
А зараз приготуйте праву ручку. Ми з вами будемо називати смаколики, які можна покласти у годівничку для наших пташок. Та загинаючи пальчик, починаючи з мізинця. Ну що, почали? В годівничку покладемо горішки, загинайте пальчик, насіння гарбуза, соняшникове насіння, пшеницю або овес, шматочок сала. Але пам'ятайте, усі ці продукти ми кладемо не смаженими і не солоними, бо це дуже шкідливо для наших пташок. Скільки смаколиків ми поклали у годівничку? Так, ми назвали 5 смаколиків для наших пташок. Діти, подивіться, який рясний сніг пішов. Пташки злякалися та посідали на голочки. Давайте з ними пограємо в гру. Хто праворуч, а хто ліворуч. Подивіться уважно на картинку і скажіть, хто сидить праворуч від снігуря? Вірно, праворуч сидить синичка. А хто сидить ліворуч від снігуря? Вірно, ліворуч сидить ворона. Молодці. А ось наша інша гілочка, подивіться уважно. І скажіть, хто сидить ліворуч від сороки? Так, ліворуч сидить горобець. А хто сидить праворуч від сороки? Праворуч від сороки теж сидить горобець. А ось ще одна гілочка. Зараз слухайте уважно, підсказок не буде. Хто сидить ліворуч від синички? Так, ліворуч сидить ворона. А хто сидить праворуч від синички? Вірно, праворуч сидить сорока.
А ось пташки пошикувалися у рядок. Давайте з ними пограємо в гру, хто спереду, хто ззаду. Дивіться уважно та слухайте. Подивіться на ворону. Хто стоїть спереду ворони? Так, спереду стоїть горобчик. А хто стоїть ззаду горобчика? Правильно, ззаду стоїть ворона. А зараз подивіться на синичку і скажіть, хто стоїть спереду синички? Вірно, спереду стоїть сорока. А хто стоїть ззаду снігуря? Так, там стоїть горобець. Подивіться, поки ми з вами грали, сніг перестав іти, і пташки знов прилетіли до годівнички. Малята, ми сьогодні бачили кого? Вірно, багато зимуючих птахів. Що навчилися утворювати? Так, число 5. А де зустрічається число 5? Вірно, на наших руках, на руках та ногах. Сподіваюся, вам сподобалось разом зі мною грати та вивчати. До нових зустрічей!